Публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Сьогодні в нас психологічна смуга перешкод. Влами донизу! Волами донизу Дотримуєте. газом не дихайте, Дотримаємо дихання. «Так, кішки висять, там інструктори там підливають кровішки.» «Бігом, Бігом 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 бігом. На пузо лягли, на пузо і поползли. Учебка – це початок шляху для кожного військовослужбовця. Є розуміння, що це надзвичайно складно, складніше, ніж думалось. По зі мною триста тягне! Я хочу, щоб прийшов час, коли він прийде, якщо він прийде, щоб я був готовий максимально. Зараз перша

Для чого воно? Це щоб людина, особливо, яка приходить без АВП, вони звикали до цього всього. Тут, ось, тут буде горіть горіти шини, будуть, скати будуть горіти. Тут ось провалка натягнута, тут буде полити кров'ю, тут будуть кішки з вітварин. Не спішіть, головне, не спішить. Ясно? Только це невнімательне. Там от спочатку будуть дими. І заходить перша група. Група 8-10 чоловік. Вони степлені один за одного і починається проходити. Перше відділення, рух! Волами донизу, волами донизу. Газом не дихається. Дотримаємо дихання. Отримали дихання, на одному диханні вийшли. В цей час інструктор, який відповідальний за цю ділянку, Рухайся! кидає е, дими. Давай, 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 виходимо. Фішка, в чому вони йдуть без протигазів. виходимо. виходимо. Давай, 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 займаємо кругову оборону. Вони заходять. Забирає ну, повітря, набирає, і їхня задача, чим скоріш ці вісім 8, від 8 до 10 чоловік пройти цю, цей перекритий коридор. Перед, на віде, тримай, тримай, розчепилися! Вперед! Тримай, тримай, вперед тримай, тримай, розчепилися, росталися тут! не бачу! Вперед! Де, де загубилися наперед! Хто крайній вийшов? Говоримо крайній! Коли вони повиходили, вони займають сектори оборони. Сектор оборони в них йде на 360 градусів. Дві крайні людини хлопає по плечу, які займають оборону, держать сектор, тил тримають. І вони вже кажуть їм крайній. Вони вже ці люди знають, що вони крайні. Спочатку вони пролазять. Там є натягнута калюча проволока така. От. Кішки висять, там інструктори там підливають травішки. Права рука, лева нога, права рука, лева нога. Пішла, пошла, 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 пошла. Давай, давай, зустрічайте, давай, швидкі, шкірі, швидкі. В цей час там колонка є, аудіо і розриви, там, імітації взривів. Це все, людиці всі, які... Проходять полоси, вони це все чують. Пішла, пішла. Бігом, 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 бігом. на ляглі, і поповзрій. А ця двійка вже йде наперед. І от такими двійками вони перекочуються, перекочуються і доходять до стіни. Хуче, хуче, хуче! Давай, доціни! Ранняя пошла! Далі, коли вже вони пройшли, ну, єсно, тут міняються всі положення. Міняються всі, вони знають, хто за ким йде, і тоді йде стіна. Вони проходять стіну. Це все треба швидко робити. ну, Так як це цивільні люди, тут у них сьогодні такі, як скажемо так, лайтове проходження, бо тут багато на чого не ну, будуть закриватися, як то кажуть, очі. Буде працювати, будуть стріляти із автоматів одиночними пострілами, холостими. Є Єтьос кулемет, який також буде стріляти він дуже громко. Будуть стрейтбольні гранати кидатись. О, Набрали план. На правий план, тут тримаємо фектор справа. Сідай! Правий сектор, є. Вперед, перед диж. Противник спереду автомат. Биле положення. Сід сюди на край, на правий край. Дінася. Вражень маса. Найпротивніше це кров. Тому що вона бризнула в обличчя, сразу вибило вибила себе, але треба було продовжувати. І іноді голосні звуки. А так все нормально. Бо фізично не дуже тяжко дякую команді, яка підтримувала і допомагала десь там піднятись, встати. В основному добре. 9 із десяти. Разу тектор, тектор, тектор. Це дуже, дуже гарна тенденція, що робити от такі от рекрутингові акції, робити можливість цивільним побачити зсередини саме військове життя. Учебка це початок шляху для кожного військовослужбовця. Колона знищеної ворожої техніки. Вам потрібно зачистити танк і далі рухатися по напрямку до труби двійками в складі підрозділу, перебіжками. Крайня двійка, яка долає повалене міст, вона заходить на зачистку, на зачистку танка.

Цього треба бути готовим. Якщо я останній раз тримав ще будучи в школі, якби би до цього ніколи не звертався. То вже два з половиною років війна. Треба хоча б мати розуміння, як це відбувається. Щоб, не дай Бог стане, не дай Бог стане гірше. Хотілося б, щоб було краще, звісно. Ну просто щоб мати розумання, розуміння того, як важко там хлопцям, і буде до цього готовим. Проходимо, проходимо далі, далі! Пік кардінати. Швидше швидше, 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 швидше. Наша сьогодні їм задача показати, що таке є. Що якщо вони не думають іти служити, вони мають це пройти. Тут закаляється характер, закаляється дух, бо скажу чесно, багато хто тут дівчат багато, а хлопці навіть вони можуть блювати. Порвотний рефлекс, бо тут вже й кішки. От. Якщо не буде ілюзій... Люди будуть більш реально сприймати ну, ситуацію. Да, вони розуміють, що да, це військо, да, тут є певні вимоги. Певні вимоги по знанням, по фізичній підготовці. Нічого не буває просто так і жодне заняття не проводиться просто так, аби відбути. Всього проходимо. Проходите, проходите! Моз, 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 Я моз проходим. моз. Под ноги дивимося. Перший номер, другий номер. За ним. Підходимо ближче. На зачистку ви заходите із зброєю по-бойовому. Тобто ви вицілюєте сектор. Ви вклалися в зброю. Ваша зброя і ваші очі це парний орган. Ви рухаєте зброєю туди, куди дивляться ваші очі. Другий номер, другий номер до першого! Другий номер! Другий ближче ближче до першого номера! Граната! Триваємо! Перший номер, коли він закинув гранату, далі він подає команду на колір. Він викриває сектор на 12 і подає команду Крию. Другий номер виходить на інший бік. Займає положення сидячи. По коридору безпеки, де сюди. Пробігаємо наперед. Дистанція 5-6 метрів. Вправо-ліво зайняли позицію. Коридор! Де коридор? Коридор на кусту. По коридору. Перми сектор. Рух, коридор! Рух! Рух! Зачекайте, зачекайте! Кожне заняття має на меті сформувати певні навички ну, у військовослужбовця, які в майбутньому йому допоможуть знищувати ворога і вижити під час бою. Крею! Чекай, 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 Другий на заняття Рух! Якщо людина правильно підходить, правильно сприймає ці нові знання, вона намагається вчитися. Відповідно до цього людина стає воїном. В даному конкретному випадку я був приємно здивований тим, що дівчата показали себе набагато краще за деяких чоловіків, тому що більша витривалість, більша гнучкість. На деяких перешкодах вони давали фору чоловікам, доводилось чекати. Трохи важко фізично, але це дуже адреналін, емоції, вони просто зашкалюють. Це... Найважче було фізично, напевно, пере... перелазити ось ці всі перепони і в цей час ще й вибухи ти, дезорієнтуєшся. Кожного разу. Кожному військовослужбовцю, кожному курсанту, я наголошую, в обов'язковому порядку треба тримати себе в гарній фізичній формі. Тільки тоді ви зможете вивозити всі тягості там, військової служби. Зважаючи на те, що стандартне спорядження військовослужбовця в даному випадку десантника воно стартує приблизно від 50 кілограмів, ви розумієте, про що я говорю. Тому, якщо ти не здатен щось зробити, щось пройти, тобі треба підганяти свій рівень до цього. І це потрібно напевно кожному цивільному пройти, щоб вони відчули, як по-перше, це дуже на психіку давить. Ми побули там, ну лічені хвилини, там це дистанція 10 хвилин, чи скільки вона займала, і це психологічно важко. Сідаємо Крим, і от ти повертаєшся, і навіть наприклад цивільні просто не розуміють, що в наших хлопців, які звідти повертаються, зовсім інша психіка, і це після такого я розумію, чому це так. Бо це дійсно важко, що емоційно, що психологічно, і що фізично. Пішли вперед, зайняли сектори. Давайте рухайтесь двічкою, двічкою. Є тепер у вас розуміння, що хлопці переживають на є розуміння, що це надзвичайно складно, складніше, чим думалось. І тепер більше хочеться волонтерити, допомагати, донатити. Тому що от, наприклад, форма після першого разу не факт, що вона вистірається і буде придатна до наступного. Брудні чистить зброю. 12 криємо. Крию! Психологічно важкувато, але ну це тренування. Я розуміла, що позаду допоможуть, попереду є е, якісь е, привілегії, тому що це тренування. Якщо це був би бій, я розумію, що це було б і страшніше, і складніше, і ще не відточене у нас пряме розуміння, що треба робити, тому ми б далеко не дійшли, якщо б це був наш перший вихід. Тепер я схожий на піхотинця. Так, чекайте, лінки, чи... Ворог мене обстрілював. Мене розстріляли, але ну я не сдался. Що <рес> я сейчас скажу? Та що? Від мене смердить, я там по кишках пройшов, що класно було. В общем, приходьте до нас. Хочеться якось тут трішки затриматись, бо я, я розумію: для нуля я нуль, а тут ще треба тренуватися. Це те, що я розумію. Мені зняти, ні, воно якось смішно. Що то нести нести більше, так. От. І у нас дуже сильний хаос. Не співпрацьовані взагалі. Якщо ми говоримо про. Ем... Формування навичок, то ми маємо розуміти таке, що за одне заняття навичка не формується. Навичка формується холостінням. Це м'язова пам'ять, коли говорять, що там очі бояться, руки роблять. Ось ця навичка: вскидування зброї, там вкладка в зброю, умовно кажучи, накладання турнікетів, займання позиції, рух двійками це все навичка. Вчора дуже добре показали, як вижити. Опит, тільки опит тебе врятує. Скільки вчора ми були проти одного дешевешника, він по кайфу нас розносив. У нас 20 людей було. Він всіх розносив. Він е -е, тільки вже помирав, коли БК закінчувалося. Ми йому в спину тільки дострілювали. І то ми вже там мухлювали, як тільки могли. Він нас трощив і все, тільки опит тебе витягне. Якщо людина здатна вчитися, здатна сприймати інформацію, вона буде протидіяти і ударним дронам, які чомусь всі помилково називають FPV, і так само скидам. і під час артилерійського обстрілу вона буде правильно себе вести, понижувати силует, уникати скупчень, всього іншого. Не звоєм повний зріз. Якщо там заменка ціла і вибрала собі сектор, дуже актуальною є проблема того, що замало часу і зараз розглядається, наскільки я розумію, питання по збільшенню курсу без АВП. Ми його будемо збільшувати, будемо робити максимально від нас залежне для того, щоб по максимуму навчити людей. Коли другий номер відкриває двері, гранату я закидую об стіну, роблячи ось такий жест. Для того, щоб моя граната далі почала хаотичний рух. Далі, як тільки ви зачистили, відбувся вибух, що відбувається? Вам треба зачистити будинок, вам треба туди зайти. Другий номер відкриває, не спіши. Спочатку в тебе прості кути йдуть, ті, які ти бачиш. Коли ти зачистив один кут, нарізав другий кут. Другий номер твій відкриває все далі і далі і далі і далі. Ти танцюєш далі заходиш. Танцюєш далі заходиш. Як тільки ти дійшов до цієї точки, твій другий номер скидає гру зброю і викриває твій сектор. Тепер він тебе прикриває. Ти доходиш до другого номеру і розумієш, що в тебе остався ще важкий кут, як називають його британці, з цього боку. Що потрібно робити? Для того, щоб зайти і зачистити той пут, вам треба скоротити розмір вашої зброї. Яким чином? Без упора в плече екстрактором догори. Бік. І далі одним кроком ви заходите. Перший другий номер. Зачищаємо будівлю. Нарізаємо вгли. Все. При відкривай! Граната! Закривай гранаті! Граната! Ох, вибух прилив! Все, зачищаємо далі! Було таке дуже багато у військах і є, коли взриви, розриви, коли йде. Армагеддон цілий незрозуміло, що, де, як. Люди не знають, де, де свої, де чужі, але в нього є цілі, їм треба пройти. Особливо, якщо вони тягнуть, там і бекар з собою несуть, несуть з собою пораненого, буває не одного. Буває таке, що виходять з оточення чи там наступають десь, але є двохсоти, їх теж не кидають свої. Тут все таке імітується, але це щоб людина, як попадає туди, різні ситуації на нулю, і вони мають це, щоб він не вийшло так, що він десь там побачив чи нашого, чи орка якогось розірваного, там буде кров, там будуть кішки, щоб він не втратив е свідомість, а він щоб це стійко переносив. Лопаємо по спинці, щоб вкрили біли, забув гайню попередив. Все вже попереджено. Джані через одну А красавчик я перекажу отбирать бизнес 450 метрів цієї психополоси, вона проходиться як в одну сторону, так і в другу. Кінець буде, так само все переходиться тут, так само пролазить під. Тут ще є такі елементи, коли можуть тягнути обов'язково ящик з БК. група тягне з бойовим комплектом, так само тягнуть поранених 300, бо без них ніяк. Де поранений, де впав! Кругова оборона і рухаючий! Чого не тут? Ойка, спереді. ззаді по секторам, садись, три, два, один. Бажання не зникло армії? Ви вся ні капельки. Спочатку було важко, бо диму багато, а потім стать чудово. Сподобалась колючка? Не сподобалась труба. Бо не дуже люблю замкнені приміщення, дуже вузькі. Ну, Вони, мабуть, переживають ураз 100, якщо не більше, гірше, а нам це... для них це зовсім квіточки. Перед! Що скупчились? Раня, хто зі мною тягне! Хто зі мною 300 тягне! Давай, давай, давай! Купай, купай! купай, давай, купай. давай, давай, тягнемо! Вперед, — Вперед, Біжи! пошла. Вперед. Вперед. Задача в цьому стоїть, щоб привити це для людини, щоб йому це було не в новину, щоб він не боявся цього в житті. А щоб ні в кого не виникало питання, що голі босі сонечки чомусь потрапили там без зброї, без амуніції, абсолютно без форми, кудись напередок їх кинули. Вкрой його! Вкрой його! Я хочу, щоб прийшов час. Коли він прийде, якщо він прийде, щоб я був готовий максимально, щоб потім не було, як то даєте в Ютубі. В нас не готували, ми не знали. Тому що багато зараз чоловіків, які мобілізовані, увесь цей час, спочатку повномасштабної, нічим не займалися. Підготовка. А цей час ти міг витрачати на подібні заходи, щоб коли ти потрапив у підрозділ, на це ж БЗВП, ти вже вмів. Ну і буде легше інструкторам і тобі, і ти, ти будеш готовий. Я хочу бути готовий. Отут формується дійсно характер. Що найважче було? через дим проходить? Через дим приходить, саме важче. Так. так, так, так. І... Дихати не можна, дорогу перед собою не бачиш, не знаєш, де тобі потрібно повертати. Плюс грязюка. Мій і жінкам потрібно підтримує. також готуватись. Має Ми маємо взагалі розуміти. Те стояв. Я лише знаходяться Військовик. Я пішла на курс, тому що я хотіла зрозуміти, як папа. Він мене військовий службовець. Потрапив в полон і я хотіла побачити, як це воно, воно. Да. 30-та окрема механізована бригада у Бахмуті попав під Залізнянським. і два місяці в полоні. Чекаємо, віримо, що він повернеться. Я думаю, що він. Як приїде, побачиться, буде задоволений. Шановні учасники нашого інтенсиву, вітаємо вас. Ви це зробили. Ви пройшли дводенний інтенсив з базової військової підготовки. Початок твого шляху в 46-й окремій аеромобільній бригаді десантно штурмових військ Збройних сил України. Коли формувалася е, дана ідея проведення даного інтенсиву, якщо, чесно кажучи, я не вірив, що прийде стільки багато людей, я дуже радий, дуже гордий з того, що ви... Знесли в собі мужність, відвагу прийти, випробувати себе, спробувати, скажімо так, на шляху українського воїна. Софія Карпінська, 84 бали, відмінно. Юрій Захарчук, 85 балів. Відмінно. Анатолій Регінський, 85 балів. Це одна сота частина того навантаження морального, психологічного, бойового, те, що вони стикаються з чим кожного дня. Зрозуміло, що любити Україну вдома це одне, любити Україну в окопі це зовсім інше. Чекаємо всіх вас. Слава Україні! Героям слава!